Увага! Щодня о дев'ятій годині ранку в Україні оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання. Просимо вас зупинитися, відкласти справи і подумки згадати дорогих вам людей, військових і цивільних, які загинули у російсько-українській війні. Хвилина мовчання – це прояв поваги та вдячності. Шануймо кожного та кожну, будьмо гідними наших захисників і захисниць.
Сьогодні біля міської ради буде піднятий прапор надії, який буде символізувати, що ми не забуваємо тих, хто зник безвісти, тих, хто в полоні. На жаль, таких в Україні і в нашому місті надзвичайно велика кількість. По офіційних даних в Україні більше шести тисяч. Якщо говорити по нашій громаді, то зниклих безвісті в полоні в нас більше, ніж загиблих. Чорно-білий прапор почав майоріти над адмінбудівлями нашої держави із травня цього року, започаткований захисником Азовсталі Сергієм Волинським. Чому чорно-білий? Чорне – це біль страждання в полоні, білий – це свобода, надія на повернення. І взагалі цей прапор – це символ того, що і надія, що наші, хто в полоні, хто зниклі безвісти, будуть повернені. І Україна, і громади їх не забудуть. Тут присутні родини. Я хочу надати слово сестрі зниклого безвісти Владислава Грищенка Яні.
Доброго дня, шановна громада. Хочу почати зі слів подяки. Олександр Петрович, щиро дякуємо за те, що в нашому місті відбуваються ось такі невеличкі акції. Підняття прапора – це одна із таких невеличких, але гарних подій, де родини безвісті зниклих розуміють, що все-таки ми не самі, що е, наші рідні, які зникли безвісті, їх чекають не тільки рідні, а вся громада е, спрямовує на це сили, а повірте, це для нас е, одна із таких, знаєте, е, моментів, яка дає нам силу духу і віри.
І віри.
Е, мій брат Грищенко Владислав Іванович зараз, на жаль, вже вісім місяців е, один із тих героїв п'ятисот, про яких немає жодної звістки. З початку війни, з початку АТО він пішов на захист нашої України з вірою у правду, з вірою в свободу, з вірою в майбутнє. Але зараз, на жаль, замість його голосу тиша. І ця тиша рве на шматки. Дуже важко кожного дня прокидатися і жити з цією думкою. Але е, віра і надія не залишаються ні на хвилину осторонь. Моя сім'я і я чекаємо, бо тому що коли є один відсоток віри, буде обов'язково дев'яносто дев'ять шансів на повернення всіх, хто зараз безвісті зникли, додому. І тому в нашому місті, дякуючи всім, хто підтримав нашу таку невеличку ідею групи родин безвісті зниклих, відбудеться мирна акція третього серпня о десятій годині біля те-, кінотеатру Київської Ру-, Русі. Тому я прошу всіх небайдужих, е, прийти на цю акцію і підтримувати нас, родини безвісті зниклих, тому що це горе, це горе нашої сім'ї. Але кожен з нас не знає, що нас чекає завтра. Тому не стійте осторонь чужого горя, підтримуйте, допомагайте. Повірте, разом ми сила. Тому що так,
І не тільки допомагайте, а й вірте в те, що хлопці повернуться і будуть знайдені.
тому е, від нашої групи родин безвісті зниклих ми висловлюємо нашій Лубенській громаді щиру подяку за взаємодопомогу і сподіваємося, що ці мирні акції е, інколи говорять, що ви їх проводите, ну, уже скільки часу, що воно дає. Повірте, коли ми разом там, от всі родини, які мають таку неприємну звістку, що їхні рідні безвісті зникли, і коли ти приходиш на мирну акцію, я тримаю цей прапор, так? Я знаю, завтра мій брат, можливо, не повернеться. Але коли я бачу людей, і ми об'єднуємося, знаєте, нас об'єднує спільне, на жаль, таке горе, ми спілкуємося, розуміємо, що я не одна. І вон, і кожен з тих род-, з тих людей, який прийшов на мирну акцію, знаєте, Підтримка, це коли ми, знаєте, говоримо на одній мові. Тому ці мирні акції – це не тільки крик душі, пошук наших рідних, а це просто, знаєте, така сила, яка просто надихає йти вперед разом і не зупинятися. Тому чекаємо, віримо, що всі безвісті зниклі, всі, хто знаходиться в полоні, повернуться додому, що в нашій Україні буде майорити тільки жовто-блакитний прапор, і наша країна буде тільки Україна. Слава Україні! Дякую за увагу.
Прошу підняти державний прапор і прапор надії військовослужбовцю Збройних сил України Едуарду Хромову та сестрі зниклого безвісти Грищенко Владислава Яні. Будь ласка. Слава Україні! Дякую.
Я.